Всім добра здоров'ячка! Ви подивіться, яка зима почалася. А я йду нині вже п'ятниця, коптити колбаску. Мені зараз м'ясо коптити. Але ще хочу дати інструкцію по скумонагу. Вам пригодиться. Е дивіться. саме найперше, столики я обтягнув таку такого прийомку отакого ковичку. Такого зараз ця моя. я каптілка має. Пускаємо полиганки температуру сюди, вона буде постійно нагріватися. Зараз вона набере свою 60-70 градусів. І за 4, в середньому години, 3,5-4 години ми з маємо віхти колбаску. Віці температура в нас стоїть до 75 градусів, бо на 10 градусів по піраметру дає в тут Наступає 70 градусів бути. От я бочку подивуюся на бочку. У нас є 50-49-50 градусів. Ну, отако. Всередині є 60 е, градусів. Відкриваємо подивимося. а ну відкриваємо подивимося. Пройшло скільки, яка година у нас? Третя. Пройшло півтора години вже. А ну, диви Ану Витеся, а ну віть, ви красота. Знизу я там поставив під, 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 під нос, Бачите, скільки там накапало вже жиру, щоб не текло. О, ну от таке а вже коли я ми будемо дивитися по вигляді, якщо вона вже буде зморщена, така підсужувається, значить ми вже будемо її забирати. І що, Кожну ковбаску я пропарю трошки в воді. І отак вона буде просихати. Я обтираю кожну. Кожну обтираю салфетку. Виді. так тут реально, вона грязна, відсадиться. Але зато вона вже не... Бачите, вона така чистенька, гарна така, то тут не видно просто. Кубавка, Звічі, зараз під черевону будемо коптити. І я її обгорнув просто у два слої марлі. Щоб ту всю гірку тут дим, та яка я колбаску мив, втирав її не треба від того, а потім марлю ви забрали, буде дуже файне і смачне. Вішаємо в нашу буджарню. Я вже її запалив. Ой-ой-ой. Ой. Як закаптило мене. Отакува. Ось так сюди. такого. І все, води ярус роз... сюди наливаю вниз я. Тут у мене покажи піднос. Вот в мене є піднос. Зараз для цього м'яса я наливаю води сюди. Коли буду, я буду її міняти цю воду, вона нічого не буде шкодити тут на наоборот буде файно як -то, ну, обирати у себе всякі непотрібні ці. А вона буде у нас відперочі, я її буду міняти так, щоб воно... Смалець дай котрий, що буде капати на не, щоб він не загорівся, і він дуже багато гіркоти дає. Що ми під на нашу, реберці скаптили всі. Ви це тут. Я зараз буду показувати розрізати їх. Ось гаю їх сюди. На піднос. О, зараз я хочу поставити рибку. Так. Раз. І тут ще у нас є такі ще. Дуже файно, зараз ми прилізмо, що нехай остиває це все. Навіть не дивлячись на те, що така погода, вітер, такі урагани, я все одно можу регулювати ту температуру, то що багато більше дров йде, ну, але нічого, то вартується. Ви б такого спробували смачного, то я вам кажу. Ось зараз рибку буду ставити, хай репку від царгою. то, що я показую, що я воду ставлю. Дві, що у нас тут ще робили? Ви зараз вірите, ви зараз, ви, зараз, ви зараз просто не зрозумієте, що таке. Тискої грязюки всього, то з диму цього. А вода все в себе вбирається, бачите? Цей піднос просто я там не ганую, так отак Дивіться, Скільки вода в себе то вбирає? Так що в воду я би казав, що треба обов'язково, ви зараз погляньте на м'ясо. Так, і що ще раз нагадую, не забувайте ставити, коли рибу каптите чи м'ясо де небудь в будь-якій боці. Я вам покажу, що там виходить в тій воді зупиняється. Я ставлю знов піднос. Заливаю месочку сюди водички. І ви жир, хмарець, який він капає в воду. Тобто він же не загориться в ніякому разі, навіть від температури. Зараз нагадую про такий колоді в каже, куди вам генерати, ну не достає до м'яса. За мангалом, що ви здали, я все в мене мій монгал старий дуже довго служив, але я за ним дуже сильно доглядаю, розумієте, я його обновляю, я не даю йому так сильно знищитися. Так що далі зараз буду показувати, буду розрізати колбаску і репку показувати. Чекайте. Я вже, а мовіть, якщо десь швидко, бачите? Дивіться, як оцей е, смола ця дров'яна, чи е, дьогть е, осідає тут на марді. На кубасі, якщо воно коли вона на кубасі осідає, її повтираєш і вона е, просто шкірочку здираєте, ви їсте. Тут, подивіться, на результат мого м'яса, дивіться, яке воно чистесіньке, отпорівняйте, двічі. Зараз так само я це розмотаю. Ви просто поглянете. Я би вам радив так робити, то найліпший. Я не знаю, ми так все робимо так. Так я практично теж пару років мене брав все робив, то я зараз роблю теж отакого. У два слої марлі, обов'язково. Я би я б вам просто радив, а там же ви як собі захочете. Якщо не пожалієте цієї марлі, бачите, яке воно ще грязне, дивіться. Це якщо якісь там професійні такі, дивіться, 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 дивіться бачите? От дивіться тут. Зараз я буду розрізати все показувати. Дивіться. Ну що. репка наша прокоптілася пів години. Ну, має трошки більше. Дуже чудова, золотиста така. Вона не розлізлася. Ану. Ще шкірочка файно відривається, значить вона ідеальна. Я не знаю, що вагне таке зробити. Е, Дивіться, зараз е, я хочу показати свої товари, які я виробляю. Але ще хочу зауважити, що там декілька чоловік писали мені, що ви зараз рекламуєте мангали, Війна йде, ви рекламуєте мангали. Я рекламую весь товар і лопатки, і увесь городній товар, який я роблю. Я для того знаходжу честь, щоби робити, щоб допомагати хлопцям. І так само дуже багато донатів теж волонтерам. Бо хто навіть е, відпишів, кому давав лопатки, кому давав ну безкоштовно я маю в виду. Хлопцям, хто матки напишіть. Бо знаєте, ви ну, волонтери роблять всі на донати. Я ні, я цими руками заробляю на ці гроші, щоб комусь допомогти. Так само ці лопатки, це і цей. Ну, це менше систем, рябка стени зараз, ми будемо показувати. Дивіться, який в нас є товар, така марочка для городу. весна вже не, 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 не за плечемо там, вже новий рік завтра вечеря, верніться. Такі сапки в нас з габітками, з реків на сторіночі, ви все в мене побачите. Так і так само вони що таке сапаючи. Тепер льодоколи такі. Сапки, сердечко обрізані. Такі у нас є ще теж сапки, отакі з теж грабельки йдуть до них, можна брати, можна ні. Ну і різні сапки зайчики, Менші, більші. Всякі. Сердечко сапки, там все є. Тепер у нас такі є, появились у нас ми замовили такі. Чехли, Чихли такі шкірені, це хлопці для розмінування, ми їх замалички дуже зручні на цей. Так як для ножа, так і для цього. Дуже зручно ними цей, користуватися будемо. Хоча можна вішати на розгрузочний цей. Так само є лопатки такі, такі двох видів для брунківки, по погороду теж для картоплі підгортати. Що в нас? Ну, тож, такі чехлі у нас є комплектація чехлів, для різних лопаток. Я зараз покажу лопатки вам. Городні лопатки у нас теж є такі. Правда, дуже хороші. Салфетниці у нас такі. Ось такі, ви бачите, є салфетниці у нас на... На це йдуть до хати на кухні. У нас є, ми відновили роботу за ними. Тепер дощечки, на вас савфен ви поки не скільки. Треба рювати, просто ви вибираєте у свій колір. Вони у нас йдуть, небагано продлюються, ми за ними були трошки за цей. А що ще в нас є? Дві, Дві бруски, наприклад. Де в нас оцієво, у нас оцей ножка? Бачите, такий брусок. І для ножиків спеціально. Ви його коли ставите на цей, то тоді ну, люба жінка може поточити ножик собі. Нам не ставиться по підлазі, бачите вже по, по столі. Тобто ви ніколи вже руку не поріжете собі. Ну Це дуже зручна штучка. Це для таких, різного калібру, для таких є підставочки, такі широкі є бруски у нас. Вущі. Такі. Блін, я якщо чесно, я шупрів. Наш жарко тут. І цей. І... що в нас ще? Двічі, у нас ще є, Тоже хочу сказати про шапки наші. Шапки ми маємо роботу відновити вже в середу. Ми в середу, ми почнемо знову працювати. Так що такі шапочки ми теж відновимо роботу, хто захоче, бо ці послідні шапки ми відправляємо прямо в них і зараз ще машина буде їхати. Ну і так само по замовленням по образах, ви то собі замовити, що хочете. А, між іншим, Хочу сказати, ще за цей образ, що ми ставили, ну і Трезуб, і Степан Бандера, що ми виставляли на аукціон, ми то все е, закупували, закуповували е, і навгосники купували. Що ми ще купували там? І розгрузки купували, хлопче. Ми то все робили, все за свій рахунок. Е, що ще в нас тут? Ну, всякі різні дочки. А, ну ще ось такі. Е, є такий такі зі, зі Львова. підприємець-бізнесмен. Він надав мені е, таких, такого матеріалу е, на цей, щоб зробити лопаток. Це не перший раз я йому робив, він багато лопаток вже віддав. Е, ну, Його саме заготовка лесо, хороший матеріал дуже. А має е, труба і робота. Ну, тим самим я допомагаю, так би разом з ним е, ми допомагаємо. І ще від себе, тоже я маю вже 20 лопаток, щоб відправити їх хлопцям. Тож. Це буду відправляти середа, четвер я, я буду все відправляти. Так само йому, так само й... Не сей, можливо, сліву, навіть, і Симозі Бусливу навіть скоріше. Ну що, ви всі бачили? Ви всі бачите. І хто замовляє у нас, чи той мангал, чи, чи всі речі, які у нас є. Просто ви допомагаєте так само армії. Ну так би тим ви донати, бо тому що відсотки, ми багато відсотків відкладаємо на закупівлю само, саме у себе цих лопаток вже. У нас є лопатки такі в продажі. Ну от, наприклад, така у нас є під кутами. Якщо ви поглянете на сторінці у нас, то ви все зрозумієте. Тут йдуть тройники, тут йдуть щупи, тут дуже на, крута з такими чехлами вони йдуть, розумієте? Ну дуже все круте і файне. Ну от змо щось продавати. Ну а зараз. Тримаємо на кухню йдемо показати, я буду розрізати м'ясо, колбаску і ще прорекламую раз в мангал, Як правильно коптити? Ну е, після реклами показуємо, яка в нас колбаска Дивіться, Витя, покажимо. Це в нас колбаска. Така. Е, ми Між іншим рецепт е, всюди одинаковий рецепт. Просто я вам розкажу, як я коптив його. А ви собі на своєму мангалі, а ви собі. Розрізаємо кобаску. А ну, яка вона. Дивіться, Ну у нас зато ну, у нас смачненька, надо А дивіться як тушкірочка відстає від неї, дивіться. Бачите, я думаю, що вона готова, бачите, о. дивіться, Вона дуже смачна. Я вже пробував, ви не думаєте, я вже її їм. Так. Що скажете, каже, Рецепт дуже багато. Тепер показуємо м'ясо. дивіться яке киші чудове. Давайте візьмемо цей о, баличок, А ми ну, пробуємо розрізаємо його. дивіться, ви, Вам тяжко уявити цей смак, Це не такий, так, як в магазин, це є по-домашньому, по-настоящему. Ну та що беребничка у нас і вічі ще є. Дивіться. Дивіться, дивіться, Це Віно сочне, файне таке, дивіться тут. дивіться, Яка вона? Смачна сочна. У ще гаряча, зато я й нога розрізати. Вона просто дуже сильно гаряча. Йду показувати вам ще монга у нас, як правильно я каптил і як е, я зроблю Хочу розказати про свій монгал. Ви знаєте, які мангали ми робимо, які вони в нас є. Монгал поводить себе дуже чудово. Він універсальний. Для ложок, мисок тут для салфет, столики крутящі, вертящі Сам монгал буджарня Тут. Тут в мене навіть камінці стоять, піцу можна робити. Тут готувати. Тепер у нас є друга сторона. Карілка для піци. Знов столик є. Для зберігання казанків, коли ви буджарню заберете, у вас відходить, е, ви все завертаєте в середину. всередину. Той соробиш, отак. Ось так? І ось так ось. Так само для ганських тяжкі ящик, прощайте ящика. Е, сама буджарня тут сама бучарня у нас підходить така. Тут в середині можна сушити буде яблука з димком. Е, де у нас йде? тут, Де да, в нас іде да, тут, бачите, ще грай, бо тільки що реп по ну От вічі тут дограє ще грай, що туди тягне. Ви в відео все побачили, ви вже все бачили. При тримаємо і все, де є робота закінчена. Але ще яку увагу я хотів звернути вам, коли ви будете коптити м'ясо, колбасу, обов'язково ви сюди ставите у будь-яку бочку. Це просто я від себе так рекомендую вам. Ну от оце, чекай, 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 бо треба висипати це все. Оце стоїть. чекай, будемо. Я Дивіться, яка тут грязюка лише, з цього І так само у вас сідає на кобасу. Оцей, оця смола з дров. Якщо б вона в воді не була, вона б навіть при температурі, тому що температура в середньому заходить сюди. Ну якщо богинь дає 300 градусів, то... 100 градусів, 100 градусів при температура воздуха заходить сюди, тут мав сюди свою температуру 70 градусів 60. І вона навіть при температурі цей жир буде вам осідати на тому м'ясі. Так що м'ясо обов'язково марлю завертаєте, бо кубасу не треба, бо кубасаж кірочку тепло, у вас дуже файно виходить. Ну, ви подивилися наше відео. Ви покажите, що би у вас сиділо на кубасі, дивіться. І воно не згорає, розумієте, воно, е, коли впало в воду, воно не горить уже. І дуже файно м'ясо, ні гіркі, ні абсолютно все капітально. Е, дивіться, е, ви бачили нас, що, е, нашу рекламу по товару. Так само цей я рекламую. Е, ви можете дзвонити по номеру 067 95 91 875, звати мене Іван або писати Viber. Месенджер, e, WhatsApp, e, Instagram. Ми даємо відповідь обов'язково. Тільки відповідь буде вже у середу. Ми будемо відомо роботу по всьому. E, так що підписуйте на нашу сторіночку e, Деренько на Фейсбуці, на ютубі Деренько, Тікток e, Іван Деренько, Інстаграма Іван Деренько. E, так що діліться цим відео. Всім дякую. Добра здоров'ячка вам, веселих свят.